Наші раки. Ваш місяць відкриває повня в тільці, тема ресурсів, накопичень, якоїсь стабільності та задоволення. І для вас це тема одинадцятого дому. одинадцятий дім – це нові групи, нове об'єднання, нові ком'юніті, тема ваших цілей, планів на життя, тема якоїсь інновації, обміну інформації. Одинадцятий дім, він досить соціальний такий. І у вас тут було новолуння в квітні-травні двадцять п'ятого року, яке нарізало вам тут задачок щодо цього одинадцятого дому. А зараз уже п'ятого, з п'ятого листопада по двадцяте листопада ви будете отримувати результати попередньої своєї праці, попереднього періоду. Ще я витягла для вас карту Таро як пораду, енергію на цей місяць. І у вас випав король жезлів. І це напряму карта масштабування якихось нових цілей і планів. Але таке враження, що в листопаді ви будете наводити фокус, будете щось для себе виясняти, будете розставляти якісь акценти, так? Можливо, будете писати якийсь план, тому що на столі у короля папір та ручки. Тобто листопад, можливо, дасть вас, вам фокус і ціль на якісь подальші ваші дії, які будуть дозволяти вам масштабувати, проявлятися, заявляти, да, намічати нові цілі, плани на майбутнє. І а, жезли – це карти також вогню і дії. Можливо, ви будете прописувати план дій на майбутнє.